Ну, хочу познімати рибний ринок, зараз побачите, який тут капець, м'яко кажучи. Ну, колоритне таке місце. Мені зайшло. Ну, смотрите, тут якісь лобстери, рибка. Так, якісь ракушки. Оп, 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 оп. От. Ще трошки. Капець. Всі щось кричать, всі щось хочуть.
Mga kapatid, shrimp. Shrimp, big.
Sir, you want shrimp?
О. Глянь, а тут для лінивих. Біто, біточок собі відразу. Для лінивих. Ау? Ну, на ціну дивився, але ж це без, без кісток і без всякого такого. Коротше, його там багато, цього ринку, там дофіга рядів. Але у нас кукурузка тепленька. О, вау. Фішик. Ух. А, а тут вже м'ясо пішло. Е, риба не м'ясо, м'ясо теж є. Що тут ціни? Ціни? Morning.
Ma,
Це pork why, і це beef. Ну, може він каже, що в нього є і, і beef теж десь там на ничці. Коротше, це капець. М'ясний відділ. А, он, до речі, якісь овочі, фрукти. Зараз я ще кусочок. Лук є там. Бог зна що. Коротше, всяке цікаве. О, навіть кабачки. Навіть кабачки і кукуруза. І всяка, всяка фігня. З цієї сторони це м'ясо і риба. Коротше, сто п'ятсот рядів. Такі. Оп, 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 оп. Да, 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 щось капає. А, так тут теж ряди такі. Незрозуміло з чим. Ось таке місце це. Я пішов їсти кукурузу. А то вона зараз захолоне.